Що тут протягом останніх днів незрозумілою заміною голови окружної виборчої комісії. Ну і наслідком цієї заміни стали досить дивні рішення голови О В К нинішнього щодо ем, зміни операторів та системного адміністратора е, сервера, е, сервера О В К. Власне, е, за цим фактом сьогодні працювали слідчі Міністерства внутрішніх справ, а також група Служби безпеки України, яка щойно закінчила свою роботу. Я можу констатувати те, що Ес Бе У не знайшло підстав для затримання, втім відкрито ними провадження, <clears throat> яке передбачає адміністративне покарання у вигляді штрафу, якщо я не помиляюся, це стаття триста шістдесят третя, адміністративне правопорушення щодо втручання в комп'ютерну мережу. Але Міністерство внутрішніх справ все ж вбачає в тому, що відбувається на двісті сімнадцятій окружній виборчій комісії, ознаки попередньо, ознаки можливого злочину, в тому числі злочину, що стосується змови групи осіб. І я думаю, що слідчі Міністерства внутрішніх справ продовжать відпрацьовувати е, цей, скажімо так, цю ситуацію і дадуть найближчим часом належну юридичну правову оцінку тим процесам, які відбуваються, в тому числі і роботі голові окружної виборчої комісії двісті сімнадцятого року, округу, перепрошую. Власне, зараз для нас головним є те, щоб підрахунок продовжувався, щоб результат волевиявлення був встановлений. Втім, ми залишаємося тут, слідкуємо за порядком, і ви бачите, що, дякувати Богу, міліція сьогодні оперативно реагує на всі форс-мажорні обставини, які відбуваються як в цілій Україні, так і, зокрема, на цьому окрузі. І переконаний, що нам вдасться Зробити все для того, щоб волевиявлення українських громадян не було спотворено і результати були встановлені об'єктивно.
Штраф кто будет платить? Глав- глава избирательной комиссии?
Це питання, це питання там передбачено нормами статті, я просто їх на пам'ять не пам'ятаю, мені важко сказати, це треба відкрити і подивитися.
Як далі працює комісія?
Ну, це зараз питання, мабуть, до членів комісії, оскільки я не є, ми не є суб'єктами виборчого процесу, ми є тими людьми, яка реагує на можливі правопорушення, в тому числі і що скоєні в царині виборчого законодавства. Ви знаєте, що прийнято закон про посилення відповідальності, про це всі попереджені. Тому для нас головним і ключовим це позиція міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, це позиція Міністерства внутрішніх справ, це, до речі, позиція президента України. Закон і Конституція один для всіх, незалежно від політичної приналежності або якихось там особистих симпатій. Втім, ще раз можу підтвердити, що на нашу думку, в роботі О В К є ознаки злочину. І я сподіваюся, що буде дано юридичну правову оцінку найближчим часом слідчими Міністерства внутрішніх справ. І, звичайно, ця позиція буде доведена до е, суспільства. Якщо е, ми помиляємося, то ми про це скажемо, але ті речі, які тут відбуваються, поки дають всі підстави вважати, попередньо вважати, що е, нечисті на руку е, політики е, за допомогою брудних технологій планували, е, скажімо так, можливе втручання в комп'ютерну мережу для спотворення результатів або ж зриву волевиявлення в, на електронних носіях. Ну, я думаю, що якщо говорити більш детально, ви всі вже знаєте історію цю, яким чином взагалі з'явилися ці нові, скажімо так, оператори, адміністратор. Ви знаєте, що ті оператори, які працюють в системі виборів, повинні і направлені, <coughs> узгоджені з Центральною виборчою комісією, мають проходити відповідну перевірку Служби безпеки, в тому числі мати відповідні коди доступу, доміни, через які вони працюють, і найголовніше бути фахівцями, що працюють в системі виборів. Старі е, е, оператори і адміністратор системний мали е, всі, скажімо так, е, е, ці <coughs> відповідали цим потребам. А що стосується тих, кого запропонував голова О В К, до речі, з абсолютно дивними формулюваннями і, скажімо так, дивними ознаками, на підставі якогось звернення одного з кандидатів в депутати. До речі, я такого навіть не знав, що тут балотується. От, наскільки я розумію, цієї заяви в прямому розумінні навіть е, е, нема. Ну і, власне, як потім ви, ви, вияснилося, він сам оголосив на засіданні О В К, як мені повідомили, що цих людей, двох нових адміністраторів, верніше, оператора-адміністратора, він а, запропонував по рекомендації. Тобто норми закону у нас підміняються тепер а, якимись рекомендаціями. Власне, я думаю, що ми все це з'ясуємо. Комісія провела засідання, залишила, слава Богу, старих адміністраторів, старих, вже тепер нових операторів і системного адміністратора. Я переконаний в тому, що нам вдасться провести вибори на двісті сімнадцятому окрузі і встановити об'єктивні результати голосування. Але а, історія із головою О В К, і з тим, що тут відбувалося, не закінчена. І я думаю, що вона буде мати реальне продовження, яке не виключає а, в тому числі і ті норми щодо здійснення повноважень працівниками Міністерства внутрішніх справ, які передбачає чинне законодавство, враховуючи е, порушення у, під час виборчого процесу.
Так, власне, вдалося пошкодити результати голосування?
Ні, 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 ні. Вірус, вірус, е, не, не, <clears throat> віруса е, Служба безпеки не знайшла. Ну, в принципі, це і не могло відбутися, оскільки реакція фактично була достатньо миттєва, в тому числі і реакція правоохоронних органів, і е, е, доступу до е, сервера в тому розумінні і до комп'ютерної мережі, яка б могла е, сприяти спотворенню результатів або ж внесення неправомірних даних до Центральної виборчої комісії, не відбулося. Зараз працюють ті адміністратори, які починали працювати в окружній виборчій комісії. Це справді фахівці, і переконаний в тому, що вони будуть нормально і гідно проводити, скажімо так, виконувати свою роботу. До речі, цікавий момент, коли спілкувалися з от цими хлопцями, яких запропонував голова О В К, виявилося, що, ну, по-перше, зрозуміло, що вони не мають допуску, що, в принципі, вони так дещо самі були здивовані тому, що їх там запросили, а один з них, ну, в принципі, не мав відношення до, скажімо так, от роботи в системі виборів. Він просто був технічним консультантом. Тобто, ну, ви розумієте, що це якийсь е, дивний збіг обставин, який, ну, щонайменше викликає сумніви, а щонайбільше викликає підозрі-, підозру. Отже, зараз ми знаходимось тут. Я думаю, що слідчі будуть продовжувати е, свою роботу, зокрема і стосовно дій голови виборчої окружної комісії, і висновки будуть зроблені і вже найближчим часом дана об'єктивна оцінка.
Пане Зоряне, чомусь голова комісії не знає нічого про звинувачення у свій бік, в тому числі і про штрафи якісь. Тобто він каже, що ніхто нічого не...
Ну, голова, голова комісії взагалі у нас унікальна людина. Він е, навіть не знає норми закону, які передбачає, і які передбачає відповідальність за порушення в виборчому процесі. Ви знаєте, голова комісії почав адекватно реагувати на, скажімо так, на ситуацію до тої пори, поки тут на виборчій дільниці не з'явився один з кандидатів. Я не буду говорити хто, але той з кандидатів, який сьогодні думає, що він е, живе в минулому. Дамо оцінку і діям цього кандидата. Я думаю, що його просто заспокоїли, йому пояснили, що, дружище, все в порядку, ми тебя кришуємо. Не буде так. Все одно істина буде встановлена, ще раз повторюю, істина буде встановлена.
Пане Зоряне,
Жодних, е, е, жодні неправомірні дії не залишаться непокараними. І е, це потрібно розуміти. Ще раз повторюю, тільки закон і Конституція. Все інше, я думаю, що сьогодні не підлягає обговоренню. Причому незалежно, ще раз повторюю, від політичних ознак або якихось особистих симпатій.
пане Зоряне, з огляду на те, що ви зняли свою кандидатуру на користь одного з кандидатів, і з огляду на те, що один з кандидатів є представником вашого відомства, де ви працюєте, чи не вважаєте ви зараз свої дії тиском на, на виборчу комісію?
Ні, я не вважаю свої дії тиском на виборчу комісію, оскільки в моїх діях є виключно одна головна преференція – дотримання законності і надання змоги провести чесні вибори. Я теж можу е, запитати у вас або у будь-кого, чому саме в двісті сімнадцятому окрузі сьогодні в центрі України відбуваються такі ганебні дії. То що, то, то що, то що, на них не потрібно реагувати?
Нічого не відбувається.
Тобто ми повинні закривати очі на те, що Їздять титушки, на те, що в О В К відбуваються певні незрозумілі перетрубації. Ви знаєте, буде це на іншому окрузі, я так само буду там. Буде порушувати закон інший голова окружної комісії в іншому кутку Києва. Те саме Міністерство внутрішніх справ буде робити і приймати адекватні заходи. Тому, ви знаєте, давайте зараз піднімемося над ситуацією, вона не має абсолютно ніякого відношення до виборчого процесу. І, до, і, і тим більш до моєї особистої е, участі. Я виконую свої повноваження, і якщо є е, у вас е, претензії щодо виконання мною якихось функцій, то, будь ласка, ви їх можете говорити, я готовий за них відповідати. Але наразі ми не говоримо і нікого не звинувачуємо. Ми даємо поки що об'єктивну картину, яку е, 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 остаточне визначення, який має дати, звичайно, слідство. Буде доведено, будемо, не буде доведено, ну це життя. Але поки що складається саме так. Тому це е, превентивні заходи, які повинні здійснювати Міністерство внутрішніх справ. І якби ми цього не робили, ви би перші нас питали, чому ми цього не робимо.
А можете пояснити, чому міліція не може сама, е, якщо ви кажете, що міліція вважає винним голову комісії, чому міліція не може провести?
Ми не казали, вважаємо винним. От ви чули від мене, що я сказав, вважаємо винним.
Є підозра, є підозра, є підозра.
Це може вирішувати тільки суд.
Є підозра.
Да? На сьогоднішній день ми говоримо про те, що ми не виключаємо, що. Тому тут треба е, правильно формулювати все-таки.
Ну, а чому міліція не може провести слідчі дії?
Проводить, от зараз і проводить, і проводила, але оскільки Служба безпеки України у нас, скажімо так, має е, право першої, першої ночі, якщо можна так сказати, оскільки вони у нас, ну, їм дорога першочергова, зараз вони провели відповідні слідчі дії. До речі, провадження відкрито, тому дивно, що я, я, я так зрозумів, що голову О В К Служба безпеки не попередила про це.
Він каже, що ніхто нічого.
Значить, тоді, тоді, тоді е, напевно, Служба безпеки мене в оману вела, але я думаю, що, напевно, ні. Так? Отже, таким чином і наразі Міністерство внутрішніх справ продовжить свою роботу стосовно з'ясування тих обставин, які склалися на двісті сімнадцятій окружній виборчій комісії. Дякую.
Отже, що ми маємо на цей момент? Просто зараз радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк розповів позицію Міністерства внутрішніх справ з приводу того, що відбувається на окружній виборчій комісії Номер двісті сімнадцять у Києві на Оболоні. Ідея в тому, що М В С підозрює людину, яка очолює О В К, в тому, що там за підозрілих обставин, незрозумілих, замінили техніків, тобто людей-адміністраторів, які мали вносити в систему вибори дані результати голосування. Ес бе у не знайшли в діях цієї людини ознак злочину, проте М В С все ж підозрює, певне, в тому, що в цьому злочин є. Зараз тривають слідчі дії, проте голову окружної виборчої комісії, як передбачалося, не так, таки не арештували. Далі продовжує, продовжується робота О В К. Треба подивитися, що відбувається всередині. Всередину ми зайти наразі не можемо. Проте стежитимемо за подіями на цьому окрузі. Зараз найгарячіша ситуація в Києві. Привіт. Ось так. Дякую вам. Лишайтеся на Громадському, ще багато всього цікавого. Ось. Все.